Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі! Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Після всього того, що я пережив, я маю право на щастя. Заявляє успішний бізнесмен, готуючись до розлучення з дружиною, з якою прожив більше 20 років. Коли діти виросли і почали жити самостійно, робота стала сенсом його життя. Всі його інтереси сходилися на бізнесі, спілкуванні з колегами та грі в гольф, поки на роботу не прийшла вродлива секретарка. Розлучившись зі своєю дружиною, він серйозно зайнявся секретаркою. І думав, що розлучення та нове кохання принесуть йому довгоочікуване щастя. Згідно з законом, він мав право на розлучення з жінкою. Але чи мав він право на щастя, нехтуючи моральними та духовними законами Господа, які він при цьому порушував? Думаю, що не мав. Закон дає вам право шукати щастя до тих пір, поки ви не починаєте загрожувати щастю інших людей. Інакше кажучи. Законне право на щастя це скоріше привілей, ніж право, і воно повинно знаходитися в межах моральних норм. Що говорить нам Біблія про право на щастя? Насправді, в Слові Божому ви не знайдете плану досягнення щастя розписаного по пунктах. Ніде не написано, щоб ви зробили те і те, і щастя вам гарантовано. Щастя це більше результат життя згідно зі Словом Божим, ніж мета життя. Господь створив нас і знає, що принесе нам справжнє щастя і задоволення. Він залишив нам певні принципи в Біблії, які ми повинні застосовувати в своєму житті. Але Він дав нам свої заповіді не для того, щоб принизити нас, а для того, щоб, слідуючи його слову, у нас з'явилося більше можливостей досягти реального щастя. Ісус Христос багато говорив про щастя, наприклад, в проповіді на горі, вивчаючи її, можна переконатися, що щастя було основним пунктом Господньої проповіді. Те щастя, про яке говорив Ісус, є набагато глибшим і багатшим за змістом, ніж щастя в золоті та мішурі, до якого прагнуть сьогодні багато людей. В проповіді на горі Ісус називає дев'ять секретів щастя: обогість духу. Бо це робить людину залежною від Господа відсутність зарозумілості й гордості, милосердя, спрага правди й справедливості, чисте серце, здатність жити в мирі й злагоді з іншими людьми і так далі. Поступово ми починаємо розуміти, що ці якості не є чимось далеким від нас і недосяжним, до них можна прагнути, і вони несуть істинне щастя. До речі, всі ці якості чи секрети пов'язані один з одним. Уклавши мир з Богом через щире навернення, ми зрозуміємо нашу залежність від Нього і те, що Його вірність нам є запорукою нашого успіху, який утримає нас від гордості, а покірний дух допоможе зробити наші стосунки з іншими людьми більш теплими. Друзі, досягаймо того щастя, про яке говорив Ісус. І саме тими шляхами, які не суперечать Слову Божому, інакше нас чекає покарання. Отже, продовжимо вивчати Біблію разом із пастором Віталієм Козубовським. Очуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми продовжимо вивчати восьмий розділ Першої книги царів. Отож, прочитаємо 47 і 48 вірші, де предвіщається прийдешнє відступництво ізраїльтян. І коли вони прийдуть до розуму в краю, куди взяті в неволю, і навернуться, і будуть благати тебе в краю полонителів своїх, говорячи, ми зрішили і безбожне чинили, були ми винні. І коли вони навернуться до тебе всім своїм серцем і всією душею своєю в краю ворогів своїх, що їх поневолили, і помоляться до тебе в напрямі до свого краю, що ти дав їхнім батькам, у напрямі міста, яке ти вибрав, та храму, що я збудував для імені Твого. Ось що будуть робити ізраїльтяни, коли храм їхній буде зруйнований, а вони потраплять у полон. Ось що буде робити Даниїл, коли потрапить до Вавилону. Він відкриє вікно, звернене до Єрусалима, і буде молитися в сторону храму, сповідуючи гріхи свого народу. І свої гріхи. Читаємо далі то ти почуєш на небесах постійному місці пробування свого, їхню молитву та їхнє благання, і зробиш їм суд. І пробачиш своєму народові, що вони згрішили тобі, і всі їхні провини, що завинили проти тебе, і нахилиш до любові полонителів їхніх, і вони змилосердяться над ними. Згодом, друзі, ми переконаємося в тому, що Бог відповів на цю молитву Соломона. Читаємо 54-й вірш. І сталося, як Соломон скінчив цю молитву і благання до Господа, то він устав від Господнього жертівника, де він стояв на колінах своїх, а руки його були простягнені до неба. Люди завжди запитують про те, в якому положенні вони повинні молитися. Що краще стояти на ногах, на колінах. Або лягти ниць на землю. Соломон під час молитви став на коліна. Положення тіла під час молитви не має вирішального значення. Ви можете молитися практично в будь якій позі. Тут говориться про положення, в якому той, хто молиться, стоїть на колінах. Здається, Віктор Гюго сказав, що в якому положенні не знаходилося тіло, душа людини при звертанні до Бога обов'язково повинна ставати на коліна. Головне це положення серця, його стан. Читаємо і приніс Соломон жертву для мирних жертв, що приносив для Господа. Двадцять і дві тисячі худоби великої, а худоби дрібної сто і двадцять тисяч, і виконали освячення Господнього храму цар та всі Ізраїлеві сини. Того дня цар освятив середину двору, що перед храмом Господнім. Бо приготовив там цілопалення і хлібну жертву та лій мирних жертв, бо мідяний жертівник, що перед Господнім лицем, був малий для прийняття цілопалення і хлібної жертви та лою мирних жертв, і вчинив Соломон того часу свято. Із ним увесь Ізраїль збір великий, що зійшовся звідти, де йдеться до гамату аж до єгипетського потоку перед лицем Господа нашого Бога, сім день і сім день, чотирнадцять день. Ясно, що жертвники в храмі не могли вмістити всіх жертовних тварин, про які говориться в цих віршах. Тому були зведені тимчасові жертівники, на яких приносилися ті тварини, яким не вистачало місця на звичайних жертівниках. Мені здається, усі ці жертівники простягалися на північ до самого Гамату, а на південь до ріки Єгипетської. Після житлоприносин тварин знімали з вівтарів і ділили між людьми. Тоді починався справжній бенкет. Читаємо останній, 66-й вірш. Восьмого дня Він відпустив народ, а вони поблагословили царя та й пішли до наметів своїх, радісні та веселосерді через усе те добро, що Господь учинив своєму рабові Давидові та своєму народові Ізраїлеві. Тепер, друзі, давайте звернемося до вивчення 9 та 10 розділів першої книги царів. У них спочатку ми прочитаємо про те, як Бог, вдруге, з'являється Соломону, щоб підтримати його, ставлячи йому в приклад Давида. А в частині цих двох розділів, що залишалося, наводяться докази величі Соломона, говориться про благополуччя і процвітання країни при його правлінні. Отож читаємо перших три вірші. І сталося, як Соломон покінчив будувати храм Господній та дім царський. Та все, що було бажанням Соломона, що прагнув він зробити, то Господь явився Соломонові в другий раз, як з'явився йому в Гівоні, і сказав Господь до нього: Вислухав я молитви Твої та благання Твої, якими благав ти перед лицем моїм. Я освятив той храм, що ти збудував, щоб покласти ім'я моє там аж навіки, і будуть там мої очі та серце моє повсі дні. Бог говорить Соломону, я зустрінуся з тобою в храмі. Сюди повинен приходити ти, твій народ, і не тільки весь твій народ, але й увесь світ. Тут місце зустрічі зі мною. Читаємо четвертий вірш. А ти, якщо будеш ходити перед лицем моїм, як ходив був батько твій Давид у чистоті серця та в правоті, щоб зробити все, що наказав я тобі. Якщо будеш дотримуватися уставів моїх та постанов моїх. Зараз Бог наказує Соломону, і якщо ти будеш ходити перед лицем моїм, як ходив батько твій Давид, то я поставлю царський престол твій над Ізраїлем навіки. Давид це людський еталон, мірило людських цінностей, а не Божих. Ця людина жагуче бажала спілкування з Богом. Давид любив Бога, але він неодноразово зазнавав невдачі, помилявся, грішив і падав. Але щоразу він знову вставав і приходив до Бога, щоб сповідатися. Він завжди щиро бажав спілкування з Богом. І ось Бог говорить Соломону, що він хоче, щоб і Соломон ходив перед Господом так само, як батько його Давид у чистоті серця. Чистота серця, друзі, дуже важлива сьогодні для усіх нас, навіть у християнському середовищі, сьогодні є хитрощі та лицемірство. Якось я повинен був проповідувати на одному церковному зібранні, де були присутні більше тисячі чоловік. Але чомусь один місцевий політик раптом встав і вимовив кілька слів. Можна було подумати, що він найблагочестивіша людина з усіх присутніх, однак він утік ще до початку моєї проповіді. І знаєте чому? Тому що йому зовсім не хотілося її слухати. Слово Боже для нього було нецікавим. І сьогодні таке лицемірство зустрічається дуже часто. Лицемірство і неправду добре видно на недільних службах. Ось прийшла людина, відомий бізнесмен. Він веде безладне життя, у нього постійні неприємності в родині, але він говорить побожні слова і вирази. Кого він намагається обманути? Невже він дійсно думає, що може обманути Бога? Друзі мої, Бога обманути неможливо. Ми спокійно можемо розповідати йому про все те, тому що він усе знає про нас. Давид ходив перед Богом у чистоті серця. Зробивши гріх, він сповідувався і просив Бога очистити його. І хоч віра Давида підводила його не раз, у глибині його серця завжди була присутня та непохитна надія на Бога, яка жодного разу не здригнулася. Так Давид був недосконалий, але Бог поставив саме його в приклад Соломону, сказавши. Чини переді мною так, як батько твій Давид чинив. Читаємо п'ятий вірш. то трона царства твого над Ізраїлем я поставлю на віки, як я говорив був батькові твоєму Давидові, кажучи, не буде переводу нікому з нащадків твоїх на Ізраїлевім троні. Тепер усі царі Ізраїля будуть з роду Давидового. І сьогодні цар з роду Давида, руки, якого пробиті цвяхами, тримає Скіпетр влади над усім Всесвітом. Читаємо далі. Якщо ж справді відвернетеся ви та ваші сини від мене, і не будете дотримувати заповідей моїх та уставів моїх, що я дав вам, і підете, і будете служити іншим богам, і будете вклонятися їм, то я винищу Ізраїля з поверхні землі, яку дав їм, а цей храм, що я освятив для імення свого, відкину від лиця свого. І стане Ізраїль за приповістку та за посміховище серед усіх народів. Євреї дійсно стали приповісткою та посміховищем серед усіх народів. Це попередження збулося буквально. Читаємо 8 та 9 вірші. І храм цей найвищий, кожен, хто приходитиме біля нього, скам'яніє та свисне від здивування, і скажуть, за що Господь зробив так цьому краєві та храмові цьому, і відкажуть. За те, що вони покинули Господа, Бога свого, який вивів їхніх батьків з єгипетського краю, і держалися міцно інших богів, і вклонялися їм, і служили їм, тому Господь навів на них усе оце лихо. І попередження це збулося буквально. Якщо ви прийдете до того місця, де колись стояв храм, то ви побачите, що храм повністю знищений, а на його місці стоїть мечеть Омара. Чому таке відбулося з народом із землею Ізраїля? Чому зараз там мечеть Омара? Відповідь одна: Ізраїль залишив Бога. А далі ми, друзі, читаємо про велич Соломона і довідуємося, що між Соломоном і Хірамом відбулася суперечка, ось вірші з 10 по 12. І сталося по 20 роках, коли Соломон збудував ті два доми, храм Господній та Дім Царський. А хірам цар Тирський достачав Соломонові кедрові дерева і дерева Кипарисові та золото на кожне бажання його, тоді цар Соломон дав хірамові двадцять міст у краї Галіл, і вийшов хірам із тиру, щоб побачити ті міста, які дав йому Соломон, і не вподобались йому вони. Коли хірам побачив ці двадцять міст, він вирішив, що їх недостатньо, щоб оплатити йому всі послуги по будівництву храму для Соломона. Сталося непорозуміння, що і призвело до сварки. Читаємо. І сказав він: що це за міста, які ти дав мені, мій брате, і він назвав ім'я їм край Кавулу, і так вони звуться аж до цього дня. І послав хірам цареві сто і двадцять талантів золота. Тут останню пропозицію варто було б почати із сполучника А. А послав хірам цареві сто і двадцять талантів золота, тому що це золото Хірам послав Соломону вже давно, ще під час будівництва храму. І ось тепер він одержав за це золото двадцять міст. За дерево, камінь і будівельні роботи хіраму було сплачено зерном, вином і олією. Читаємо вірши з 17 по 19. І вибудував Соломон гезера і Бетгорона, долішнього, і Баалата. І Тамара в пустині того краю, і всі міста та запаси, що були Соломонові, і міста на колесниці, і міста на верхівців, і інші бажання Соломонові, що бажав збудувати в Єрусалимі та на Ливані, та в усьому краї панування його. У цих віршах говориться про розміри царства Соломона і про величезний розмах його будівельних робіт. Читаємо вірші з 26 по 28. І цар Соломон наробив кораблів Вецейоні, Гевері, що при Елоті на березі Червоного моря в Едомському краї, і послав хірам кораблями своїх рабів, моряків, що знають море з рабами Соломоновими, і прийшли вони до Офіру і взяли звідти чотири сотні і двадцять талантів золота, та й привезли до царя Соломона. Як бачимо, Соломону майже вдалося підкорити собі ринок золота. У нього також був великий флот. Ецьон Гевер розташовувався на східному узбережжі Червоного моря. Це місто було портом у Соломоновому царстві. Він знаходився неподалік від ізраїльського міста Елота. Вважається, що його кораблі доходили до самого Офіра, тобто до Південно-Західної Аравії. А далі ми прочитаємо про те, як до Соломона приїхала цариця Шеви. Візит цариці шеви показує, що Соломон вдало свідчив усьому світові про Бога. Слава Соломона росла. Багато тисяч людей приходили до Єрусалима поклонитися живому істинному Богові. За умовами нового заповіту, церква повинна йти у світ, щоб проповідувати Бога. Що стосується народу ізраїльського, то йому Бог такого доручення не давав. Коли Ізраїль зберігав вірність Господеві, він цим свідчив світові про Бога, і світ сам приходив до Єрусалима для поклоніння. З 10-го розділу ми довідаємося про вплив Соломона як представника Бога на народи того часу. Візит цариці Шеви яскраве свідчення цього. Читаємо перший вірш. А цариці Шеви, коли почула була про славу Соломона щодо Господнього імені. То прийшла випробувати його загадками. Царицю шеви привели до Соломона чутки про нього. Вона чула про храм, у якому людина може наблизитися до Бога, і захотіла побувати в цьому храмі. Вона почула про мудрість Соломона і прийшла випробувати його своїми загадками. Отож читаємо вірші з другого по п'ятий. І прийшла вона до Єрусалиму з дуже великим багатством, з верблюдами, що несли пахощі. Із дуже численним золотом, і з дорогим камінням. І прийшла вона до Соломона і говорила йому все, що було на серці її. І Соломон вияснив їй усі її слова не було речі незнаної цареві, якої не порішив би він їй. і побачила цариця Шеви всю Соломонову мудрість та дім, що він збудував. І їжу столу Його, і мешкання рабів Його, і поставу слуг Його та їхні одежі, і напої його, і цілопалення, що він приносить у Господньому домі, і не могла вона з дива вийти. Вона побачила, що Соломон приходить до Бога за допомогою цілопалень. Це жертвопринесення більш забудь що інше свідчить і символізує Ісуса Христа і Його спокутну смерть. У 22-му вірші 9-го розділу послання до євреїв сказано: і майже все за законом кров'ю очищується, а без пролиття крови немає відпущення. Жертва сілопалення була свідченням для цариці Шеви. Величезне враження на царицю шеви зробили також мудрість царя Соломона і його будівлі, його палац, храм і інші будинки. Вона була вражена розкошами, достатком і процвітанням. У цей короткий проміжок часу народ Божий залишався вірним і щирим свідком Господа. І ось що цариця говорить у відповідь на те, що побачила і почула. Читаємо, і сказала вона до царя: правдою було те, що я чула в своїм краї про твої діла та про твою мудрість, і не повірила я тим словам, аж поки не прийшла, та не побачили мої очі, і ось не була представлена мені і половина. Ти перевищив мудрість та доброті її слави, про яку я чула. Виявляється, вона не повірила і половині того, що чула про Соломона. Однак зараз, побачивши все своїми очима, вона розуміє, що їй не сказали і половину всієї правди. І я впевнений, друзі, що сьогодні про нашого Господа теж не сказано і половини всієї істини. Читаємо восьмій та дев'ятий вірші. Щасливі люди твої. Щасливі оці твої слуги, що завжди стоять перед обличчям твоїм, що слухають твою мудрість. Нехай буде благословенний Господь, Бог твій, що вподобав тебе, щоб посадити тебе на Ізраїлі в трон через Господню любов до Ізраїля навіки, і Він настановив тебе царем, щоб чинити право та справедливість. Ось її свідчення, і мені здається, що воно ясно показує, вона прийшла. Щоб пізнати живого, істинного Бога. Читаємо десятий вірш. І дала вона цареві сто і двадцять талантів золота і дуже багато пахощів та дорогого каміння. Більше уже ніколи не приходило так багато, як оці пахощі, що цариця Шеве дала цареві Соломонові. Як бачимо, вона подарувала Соломону велику кількість коштовностей і дорогих речей. Читаємо далі. І також хірамові кораблі, що довозили золото з офіру, спроваджали з офіру багато алмутового дерева та дороге каміння, і поробив цар з алмутового дерева поруччя для Господнього храму та для дому царського і гусла, і арфи для співаків. Ніколи не приходило так багато алмутового дерева, і не бачено аж до цього дня. Хірам був царем у фінікійців, відомих мореплавців. З цих віршів ми довідаємося, що Соломон продовжує своє будівництво. Він робить поруччя для храму Господнього і для царського будинку, а також гусла і арфи для співаків. вірш. А цар Соломон дав цариці Шеве на жадання її все, чого вона бажала. Окрім того, що дав їй, як царський дарунок Соломонів, і обернулася вона, та й пішла до свого краю вона та слуги її». Цариці шеви усього лише одна людина з тієї безлічі людей, що прийшли і довідалися про Бога. У книзі дії святих апостолів теж наводиться лише кілька прикладів людей, що навернулися до Христа це Ефіопський Вельможа, Савл і Старса, і корнилій. Але ж нам відомо, що тоді до Христа навернулися тисячі чоловік. І під час правління Соломона багато тисяч людей пізнали Бога в Єрусалимському храмі. Це відбулося завдяки свідченню всього народу Божого. Дорогі друзі, ми також повинні свідчити про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, всьому цьому світові. Люди повинні знати того, який помер за них, за кожного із нас, там, на Голговському Христі, і який воскрес для нашого виправдання. А тож, нехай Господь благословить нас на це свідчення, на цю велику справу, до якої покликав нас Господь. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі, і нехай Господь вас рясно благословить. Oh boy oh you Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса info.ravlik.twr-ua.org Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.